Ось тут у нас сьогодні все повикидали, і воду повиливали, вже ми, бачите, кить маленькі коробочки поставили. І там поналивали, поставили. Тут троє в нас, і там. Сьогодні тут семеро, але ще прийдуть знизу. Тут приходять багато. Тут дуже голодні котики. Я вже їм не даю там, вже даю тут. Може, вже цьому сторожу, дворнику не будуть мішати під стовпом. Нема де тут давати. Він звідти нас вигнав, звідти нас вигнали. Е, А від це на нас не трогає. Нічого не каже. Тут і камери стоять, вони бачать, що ми годуємо, але вони нічого не кажуть. А цей дідора воює з нами і все. Тут водичку ми поставили. І ще знизу прийдуть котики, ще кошенятки нема чорного, вони прийдуть чуть пізніше. Тут їжа залишається ще.